Дорогі друзі, всіх вітаю на каналі. Це український канал, я з України. Сьогодні розпаковка довгоочікуваної посилки, яку я ждав 10 днів. А чого 10 днів? А то, що я економив на всьому, ніч, щоб нової пошти заказати. Так чел запросив 200 гривень предоплати. Це як то стремнувато стало, я ж не Митрофанушка платить. А якщо заплатив, а тобі ніхто нічого не вислав. І типа нової почти висилаю. Ну, я заказав Укрпочтой, заплатив предоплату 100 гривень, думаю, мать його йоб. Туди, сюди, 100 гривень, ніхера вони не зіграють. Но є шанс, що я отримаю те, що я заказав. Сразу підписка, однозначно лайк, перегляд обов'язковий. Не жмемося на лайкоси, ставимо, тому що продвигаємо алгоритми YouTube. І так, дорогі друзі, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, за тією роботою, над якою я працюю останній час, то ви знаєте, що у мене йде зараз відновлення Їж-49, і там не доставало однієї такої запчасті: ножок водителя і ножок пасажира. <laughs> І так, розпаковуємо довгождану посилочку. Нарешті вона прийшла. І я надію, що там не камінюка. Тому як я вже увалив туди 500 гривень з усім. І там може бути обломайтунг, однако. Ну, короче, будем надеяться на лучше. Открываем наш. І подивимося, що нам положили. Можна, конечно, було ножки прості, ну, по оригіналу ж робиться. Надо ж робити по оригіналу. Ну так хочеться ж воно, щоб було класно. Мабуть, днів 3 я по інтернету з цим чоловіком списувався. О, так, бачу вже щось, бачу, бачу, бачу. Так. І що ми тут наблюдаємо? Так, це ножка пасажира. Ну, вона, конечно, не в очень таком резинке состоянии хорошем. Но, тем не менее, ось що було ценне. Ось воно. Що ми тут бачимо? 5,8 написано. Значить, самі болтики вони на 11 головку.
От, ну, все треба буде чистити. У мене є резинки з другої ножки. Вона подобна цьому, тільки без болтиків. Я її, наверное, в гарячу воду сниму і поміняю. Вони такі кращі. Так, одну відкладаємо. Далі дивимося пара. Так, пара. Ну, також вона такого ж типу, тільки ось це те, за чим я, як би сказати, ішов. От. Дуже добре. Значить, у нас ножки все хорошо. Так. Далі в посилочці у нас тут ножка водителя. Тут даже болтик оригінальний ось. Хотя там воно не на болтиках, там ідуть шпильки, на шпильки насаджується ножка. Ну, тем не менее. Ну, резинки, конечно, самі бачите, в якому состоянии, в стані. Вони, конечно, тут уже жопа їм повна. <clears throat> Ну, що маємо, те маємо. Опять же ж, рідні болтики на 11 головочки. Не, на 11. Там сам шестигранник на 11. Так. Ну, тут даже не парились, на що її ще там мить или чистить. <laughs> Кинули як есть. За це спасибо. Все це ми відмиємо бензинчиком. От, кстати, у нас сьогодні був бензинчик, а ми його вилили лишній. Ну, ладно. Ну да ладно, як кажуть, що є, то є. Так, і четверта ножка. Ножка водителя. То же самое болтики. Вони тут і нафіг не нужні. Вот, резиночки тоже в таком состоянии. Ну, я дивився резинки нові в інтернеті. Там ціна запредельна, чуть ли не 250 гривень за одну резинку просять. Ну, тут, конечно, трошки покоцано. Прийдеться що-то міняти, що-то робити. Дивіться, які ті. Болт. Він вообще тут никакейшн. І він не на 11, а на 12. Ну, главное, что есть отверстие, есть резьба. И дело даже не в отверстии. Ті ножки, що в мене є, їх можна було там нарізати, просверлить. Но дело в том, що геометрія ось. Коли ставиш, та ножка коротше, і вона мішає. Отак, отак вона ставиться. Отак. Вона мішає трубам, вихлопним калінам. Дуже близько там і коротше. А тут хороший вигин, так як воно должно бути.
Ну що ж, скажу вам, велике дякую цьому продавцю, що підігнав мені. Підігнав мені він недорого. По 100 гривень <clears throat> плюс пересилка. Мені товариш вже одну ножку підігнав, я її вже установив. Ну, одна буде в запас, хай лежить як раритет. От. Так що буду їх трошки приводити в порядок. У мене є нові шайбочки там хороші, широкі. І устанавливать на мотоцикл. Заправляю бензинчик, проверяю масло в картере и буду заводить и уже выезжать, потому что мотоцикл на финальной сборке. Всім гарного дня, підписуємося, передивляємося другі мої відео, залишаємось на каналі. До нових зустрічей.